Насадив, я ще кілька бульби лишило. Віч.
А їсти її не варіант.
А я за що говорю? А ти що думав, свиням?
Ні, ну я думав, свиня.
Та ти дурний, віч, бульба, свині буде дову. Та можна і свиням, але то є їстівна бульба, що ти починаєш? Ти дурний, ти таку ладну бульбу печетям буде, тобі було шкода таку бульбу видавати.
Така погода, діда, я би йшов і спав.
Та в себе в любу погоду сонце чіпає. Ти завжди не йдеш, я не хочу робити то, або погода, то сонце, то дощ, то похмуро, ти завжди без поводу, ніц не робив.
Ні, та чого завжди, та от деколи.
Та ж яку зростеш, не будеш не зробив, та ще трохи вчепиш роботи, щось тебе будеш мав рух, будеш мав життя.
Ну то буду робити, діда.
А, що будеш робив? Що не будеш? О, бери косу, коси трави, я ти бороню, щівчи, от двічі маєш територію, щівчи косити, коси класти, іч, іч за киші, киші, я ти дам, може ти вкусив?
Я за своєї молодості пахав?
Що? Хлопе, та я ішачу як діл. Мене мама не будила, кричала: "Льоня, вставай до роботи", а з патиком по ногах, де на поле, а як зі школи.